Добрий вечір, любі брати і сестри, дорогоцінні в Господі. Сьогодні хочу поділитись словом про довіру, але перше хочу помолитися і попросити Бога благословінь на нас всіх. Алілуя, Тато, доброго, дякую тобі за добрий день, благословенний день. Дякую, Господи, за милість і благодать Твою, дякую за Слово Твоє, яке є істинне і правдиве. Я дякую, Господи, що Ти кожного з нас проводиш, навчаєш. Дякую, що Ти дав нам Духа Святого, який навчає кожного з нас в кожній миті. І дякую, що Ти дав нам вуха, щоб ми чули, і дав нам очі, щоб ми бачили, до якої надії Ти нас закликаєш, і який славний спадок у святих. І Тебе я величаю, Тебе я прославляю, Тобі я молюсь і поклоняюсь, і дякую, Господи, за цю можливість благослови передати те, що Ти відкрив мені в чистоті, і всю славу Тобі віддаю, мій Господь. Тебе я величаю, Тебе я прославляю, Тобі я молюсь і поклоняюсь в ім'я Ісуса Христа. І минулий раз я говорила про сумніви, да? Що сумнів – це те, коли ти не довіряєш. А сьогодні хочу говорити про позитив, про довіру. В принципі, ми народжені, да, з навичкою довіряти. Діти довіряють своїм батькам, діти довіряють дорослим. І з часом вони навчаються не довіряти. Ну, за допомогою батьків, за допомогою інших дорослих, коли вони їх обманюють. Але Господь хоче, щоб ми йому довіряли. В українській мові слово «довіра» походить від віри, да? А віра від довіри. От я трошки дивилася, заходила, що ж таке довіра і звідки пішло, і ось воно, е, воно не взаємозаміняєме, да? А одне одне доповняє. Коли у нас є віра, тоді у нас є й довіра. А коли у нас є довіра, тоді у нас є й віра. Бо ми без дові... без віри не можемо довіряти, та, і бути впевненими на сто відсотків. І е, слава Богу, що ми вже кожен в міру свого зросту затвер... затвердилися в завершеній роботі Ісуса Христа. І, і ми вже навчені всі, що віра основується перш за все на Слові Божому. Невірство, воно опирається на наші почуття, на обставини, на новини, на все те, що походить від цього світу. І А віра, вона тільки основана на Слові Божому. Немає іншої підстави для віри. І коли ми знайомимося і пізнаємо глибше і глибше нашого Небесного Отця, Ісуса Христа і Духа Святого, тоді ми за вірою приходить час довіри. Коли трапляються якісь життєві обставини, вони нас закаляють. І, можна так сказати, вони показують, наскільки ми віримо тому слову, яке, яке вчимо, яке читаємо, яке чуємо з кафедри. І наскільки, наскільки глибоко це Слово Боже, чи то зцілення, чи то процвітання, чи то е, про сім'ю, в кожного є слово на свою обставину, на свою ситуацію. І коли ми це слово знаходимо і приймаємо, і тримаємось за нього, тоді проявляється сила Божа, проявляється Царство Боже на землі через нас, в нас перше і через нас. І це настільки потужно, коли ми дивимося на Слово Боже, да, коли ми дивимося, як Ісус реагував на віру. Були ситуації, коли Ісус проявляв владу, і хвороби ух... тікали, да, уходили. А були такі персонажі в Біблії, які а, проявили свою віру, і Ісус дивувався їм, що їхня віра настільки велика. І коли вони в вірі говорили, да, це жінка, яка кровоточила, це сотник, який просив за свого слугу е, молитися, вони були впевнені в тому, що Господь може виконати те, що вони вірять. І не влада чи даже воля Ісуса, да, була більш задіяна, а їхня впевненість в тому, що Бог це може зробити. І скажу на, на своєму життєвому прикладі, е, зараз Господь мене вчить довіряти, е, довіряти Його Слову. І коли приходять якісь моменти, е, Даже скажу так, не моменти, це неправда буде. Приходить, приходить ситуація, і що ти говориш е, внутрі, як ти внутрі реагуєш на ту чи іншу ситуацію. Ти е, залишаєшся спокійний у вірі, що все під контролем Бога, чи починає, чи почин, ну, я, е, скажімо, в міру того, що і професії, і то, чим я займалася, я привикла, що я на декілька кроків знаю вперед, що робити, як робити, куди йти. І коли цього всього немає, мені важко. Я якби переживаю, да, а як же ж, а як же ж отак довіритись, розслабитись і насолоджуватись життям. Колись я розкажу таку історію, ми з чоловіком спускалися з горки в басейні. І я така вся напряглася, так, так, ну, ну, страшно так, там вона вся закрита і, і велика висота, якби багато цих всяких розворотів. І дуже, дуже страшно. І якби не самі, я перший раз поїхала сама, мені було настільки страшно і лячно, що я вже поки до тої води долетіла, то я вже все, кажу, все, я більше не піду на горку. Чоловік каже, ні, пішли, там нема чого боятися. І коли з чоловіком, він каже, він ззаді сидів, каже, ти просто розслабся і насолоджуйся, а все решта я контролюю. І кожен раз, коли приходить мені страх, от мені ці слова Дух Святий нагадує: розслабся і насолоджуйся життям, заспокойся, довірся мені, я тебе тримаю за руку, я тебе веду. І все, що ворог навіть хоче спортити чи вкрасти, я маю силу обернути на добро. І я помітила, що коли в голові я нагадую собі, ні, заспокойся, Леся, заспокойся, Ісус поруч, Бог Отець тримає тебе сильною рукою. Це сильна рука, це той, хто сотворив небо і землю, він все може, він знає наперед, він знає минуле, він бачить майбутнє. А я сьогодні в цьому, в цій миті маю довіряти Господу і могутності сили Його, не покладаючись на себе, на свої знання, на свій розум, на те, що я там бистро чогось можу знайти, якусь інформацію, розкопати, а саме довіряти Господу, довіряти Його Слову, що так, як Він сказав, так і буде. Якщо Бог сказав, що людина з'єднає, ніхто не роз'єднає, а що я маю роз'єднувати? Чого я своїми думками дозволяю, допускаю роз'єднання в сім'ї чи непорозуміння? Чого? Тоді з мене це питається. І е, Ну, можливо, це більше в жінок такий, не знаю, така, такі, такі ці хвилі, то ти, я такий сильно віруючий, а тут в якусь секунду ти вже зовсім не віруючий, але м, я помітила, що оцей, от ці стосунки довіри, да, вони е, настільки глибокі, і ти починаєш довіряти, коли ти е, в кожній миті, в кожну одну е, починаєш слухати от тих таких самих, самих маленьких деталях. Я от, ну, кожен, кожен раз навчаюся того, що коли піднімається внутрі, от прибери зараз. Ну, це вроді єрунда, чого Дух Святий має вчити мене, коли прибрати. А коли ти цьому внутрішньому чуттю до, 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 довіряєш і слухаєш, і от раз і прибрав там, де, де, де обично не прибираєш, да, чи як. І коли тут повертається ситуація, і раз неожиданно приходять до тебе гості, яких ти не чекав, ти, ну, не готувався, але Дух Святий знає наперед і тебе підготовлює. Чи Дух Святий, коли я готувалась до екзамену по політиці, ну, скажімо, це складний екзамен, тому що німецькою мовою е, треба на, ну, з трьохсот якби, питань, які потрібно, треба на тридцять, ну, є тридцять на екзамені, да, триста питань взагалі на курсі, із цих триста вибирають тридцять три, і на них треба дати правильні відповіді. І ти німецькою мовою вчиш юридичні терміни, да, там про політику, про науку. Але коли ти довіряєш Господу, і Господь тобі відкриває, що вчити, на що звернути увагу, як запам'ятати. І слава Богу, у мене результат був тридцять один з тридцяти трьох. І, і сказати, що це я, ні, коли просто читаєш і слухаєш, як Дух Святий каже, отут галочка, і тут галочка, і тут галочка. І оця довіра, ці взаєм, взаєм, ну, як, ем, взаємні, да, стосунки, коли Господь довіряє тобі щось зробити, щось сказати, щось е, ну, проявити Царство Боже на цій землі, і ти, в свою чергу, довіряєш е, татові в кожній обставині. І це не тільки щось велике, а це і маленьке, і повсякденне. І я дуже вдячна Богові за те, що милість Божа, любов Божа нас провадить в кожному дні. І Я б е, хотіла прочитати, як Ісус говорив про віру. Да? Матвія дев'ять, двадцять два. Ісус, обернувшись, побачив її та й сказав: «Будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе». І одужала жінка тієї години. Це про, про кровотечиву. І в другому місці, е, «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І в цьому прикладі показано, що е, ну, багато, не все, але дуже, дуже багато залежить від нашої віри, нашої довіри, наших слів, те, на що ми опираємось, коли е, трапляються життєві ситуації. І, і коли ми дозволяємо татові е, нас навчати, е, коли наше серце м'яке, а воно м'яке тоді, коли у нас є з ним стосунки. Ті стосунки, в яких ми довіряємо Його слову, перше, бо Його слово записане, це істина і правда. Друге, коли ми ходимо в любові. Коли ми ходимо в любові, нам легко пробачати, легко приймати коректировки від тата Небесного, і коли брати і сестри нам допомагають, підказують, тоді нам його, це, ці слова легко приймати, тому що наше серце е, не ожорсточується, а м'яке, як, як віск. Да? Віск, віск м'який, коли він е, теплий, а коли він остиває, він стає холодний, і з ним тоді мало що зробиш. Да? Він тоді ламається, кришиться, а коли він теплий, гарячий, тоді з нього легко щось робити. Тобто під дією Слова Божого, під дією любові, а любов – це завжди тепло, любов – це завжди гаряче, так? Якби ти завжди, ти, ти легко пробачаєш, ти легко розумієш потребу іншої людини, ти легко співчуваєш. Ти не жалієш, а ти співчуваєш і допомагаєш. І це велика різниця. І я дякую, дякую Господу за милість Його, за те, що Він вірний і незмінний, і це дійсно той, кому ми можемо довіряти. І Його Слово починає в нас, перше воно міняє нас. Коли ми його приймаємо, воно міняє ту людину, яка його прийняла. І кажеться, що починає мінятись навколо тебе світ, але в першу чергу міняєшся ти, я міняюся, і від того міняється все навколо. І це, це супер, просто супер, коли справді ми наповняємося Його любов'ю, Його присутністю, тоді ми не можемо залишатися а, е, як е, ну, незмінними. Е, і я дякую Господу за церкву Еммануїл, дякую Господу за можливість кожному дні е, чути слово, яке підкріпляє, яке наставляє, яке підбадьорює. Е, і я вже говорила в минулий раз і ще раз хочу сказати, що Дух Святий дає слово підбадьорення саме вчасно, коли потрібно. І це настільки чудово. І я дякую, дякую Господу за а, те, що Він живий, за те, що Дух Святий поселився в нас, в кожному віруючому, і наставляє, і провадить, і зміцняє, і укріпляє. І хочу помолитися і подякувати. Дякую тобі, Господь. Дякую за милість і любов Твою. Дякую, Господи, що Ти незмінний, Ти Альфа і Омега, Ти початок і кінець, і Ти все сотворив силою руки своєї. Я дякую за Слово Твоє, яке є меч обосічний, який проникає до розділення душі і духа, суставів і мозгів, і судить всякі наміри сердечні. І я дякую Тобі, Господь, за всі Твої благословіння, за все, що Ти звершив на хресті, за те, що Ти так рясно нас поблагословив. Дякую Тобі, таточку. Дякую за, за те, що Ти той, кому ми справді можемо довіряти. Дякую, Господи, за обновлення розуму, що коли приймаємо і розмірковуємо Твой, над Твоїм Словом, коли його споживаємо і міняємось від нього, життя навколо міняється, міняємось ми і міняється все навколо нас. І я дякую Тобі, Тато, за милість, за благодать, за любов Твою. Дякую, що Ти навчаєш через служителів нас працювати своїми думками, своїми словами, своїм сповіданням, з тим, що ми бормочемо собі під ніс, коли трапляється та чи інша ситуація, яка приходить в наше життя. Ми реагуємо як діти Твої, як царственні, як священники і царі на цій землі. Ми розрушаємо всі діла ворога. Дякую, Господи, що в Тобі ми переможці.
І ворог не має влади над нами, дьявол посоромлений, і всю славу Тобі віддаю, мій Господь. Алілуя! Я дякую, що ранами Твоїми зцілений кожен брат і сестра, хто чує це послання, і він довіряє, незважаючи на те, що бачать очі, незважаючи на те, що відчуває тіло, а вони довіряють Слову Твоєму і приймають силу, яка зцілює і воскрешає їхні тіла, і відновлює їх, як Бог сотворив. І я дякую, Господь, за всі благословіння Твої, дякую за всі милості Твої, дякую, Господи, за ту радість, яка сходить з небес. І всю славу я Тобі віддаю, мій Господь, і благословляю всіх в ім'я Ісуса Христа. Амінь.